Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan. І за 10 підписників я пропоную вам роздати от якийсь із цих фруктів просто на халяву. Ви мені кидайте запроси в друзі, я всіх прийму просто. І заходьте і хто до мене перший підключиться, тому я дам, наприклад, давайте так. Ні, перші, да, навіть двоє. Перший, хто зайде, получе ось цей бомблосон за 19 мільярдів. А другий, хто зайде, получе. Зараз от такий бомблосон за 8 мільярдів. І ще всі остальні свої фрукти продам до цього. Коротше, кидайте запроси, а прийму я їх, давайте так, завтра. Але сьогодні я. Що? Друзі, ставте лайк за таке. У нього багато роблоксів. Ой, у мене немає роблоксів. І сьогодні я пропоную, наприклад, взяти якийсь, наприклад, оцей фрукт і його подарувати рандомному челу. Пірах. Ну, давайте оцьому челу. Прийняли? А, ні. Я хотів дати фрукт, ну ладно. А, друзі. Ладно, дам. А у мене favorite не прибирається. Та ну як цей favorite прибирати? А ладно, отак віддам. Все, віддав. Безплатно фрукт. Ось. Все. Віддав, бачите, не набрехав. А, блін, це ж надо буде. Це ж надо буде favorite прибрати. Хто це такий, я взагалі не знаю.
Все, тепер 3 мільярди. Просто. 3 мільярди. Тепер на балансі в неї 3 мільярди. І просто, до речі, цей розіграш на фрукти отакі тільки для підписників, хто підписаний. А час, щоб кинути запрос, до завтра. Ну, то, коротше, друзі, готуйтесь, підписуйтесь. І завтра все буде. Розіграш почнеться. Але хто третій зайде, той получить оцей бомбос. І ще в подарунок щось там із цього городу мого. Що захоче. Що тут є за мільйони. Коротше, друзі, всім пока, готуйтесь. Давай. Що стало багатіше? Кому потрібно. Зараз перевіримо сток. Ну і що я вам можу сказати? Просто готуйтесь. І я чекаю, поки наступний завтрашній день. Ну і таке діла, друзі. Всім пока!